Санкції потроху заганяють Росію у пастку та змушують її втрачати гроші. З дві тисячі двадцять другого року Росія продає Індії нафту не за долари, а за індійські рупії. Проте зробити з цією валютою росіяни нічого не можуть. Купувати за неї просто нема чого. Тому рупії зависли в Індії і лежать там на рахунках без жодного сенсу. Колишній міністр фінансів Росії, економіст Міхаїл Задорнов, вважає, що ця ситуація стала одним з чинників падіння курсу рубля. Росія поставила Індії нафту та нафтопродукти у першому півріччі на тридцять мільярдів доларів, а наш імпорт з Індії оцінюється приблизно у шість-сім мільярдів доларів на рік. Нам нема чого купувати в Індії, але ми не можемо ці рупії повернути, оскільки рупія не конвертована валюта, розповів Задорнов. На його думку, вирішити питання з рупіями – непросте завдання через санкції проти російських банків. Раніше Bloomberg вже писав, що на банківських рахунках російських компаній в Індії щомісяця накопичується до одного мільярда доларів у рупіях, які практично неможливо витратити через існуючі валютні обмеження. Отже, російські спроби обійти санкції та знайти для своєї продукції альтернативні ринки поки не принесли бажаних для Кремля результатів. Довгі роки російські патріоти виступали проти використання долара, називаючи його нічим не забезпеченим папірцем. Мовляв, Росія віддає свої природні багатства, а натомість отримує просто папір. І ось, за іронією долі, тепер Росія справді продає свої природні багатства за нічим не забезпечені папірці, які дуже складно витратити і на які майже нема чого купити. Через війну Росія зазнає сильних економічних збитків, і все це відбувається без будь-якої чіткої мети та сенсу. Ніхто не може раціонально пояснити, заради чого продовжується уся ця м'ясорубка і заради чого Росія втрачає такі великі гроші, які могли б бути витрачені на будівництво доріг, шкіл та лікарень.